Капеланське благословіння на двадцять четверте червня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії промовляються Ісусом всім знайомі нам слова. А вони говорять про те, що якщо двоє попросять у мене щось в ім'я моє, то вони дістануть це. І де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, бо і я там посеред них. І ще одні слова, які нам всім відомі. Він каже апостолам, учням своїм, що ви зв'яжете на землі, то буде зв'язано і на небі. Що ви розв'яжете на землі, буде і на небі розв'язано. Всі ці слова чули, але чи кожен з нас задумався, що вони означають? Знаєте, першим, що мені припадає на, в голову, там, де двоє і троє зібрані в ім'я моє, це він говорить про те, знаєте, зменшує. Каже, що навіть коли двоє зберуться в ім'я моє, то не відчай, ну, знаєте, не втрачайте надію, не, не сумуйте, бо все, все вже сталося. Церква моя сталося. Нехай вона невелика, але там, де двоє, там, де я є перед ними. А що буде, коли буде там буде п'ятеро, десятеро, двадцятеро, тридцятеро і більше? Весь народ буде, український народ, там, де збереться в ім'я моє. Якщо я серед двох чи трьох, то я із всім народом буду, і скільки сили я дам цьому народу. Нехай тільки зберуться в ім'я моє. І оце, знаєте, ми думаємо, і дуже часто я чую від, навіть від воїнів, навіть в цей складний час, війна коли йде, каже, навіщо мені церква? Я і сам собі маю Бога в серці, і сам можу вдома молитися. Ти можеш вдома молитися, але Царство Небесного поодинці немає. Царство Небесне – це не, знаєте, келії, розташовані один сам з одним, сам по собі, закритий, щоб нікого не бачити. Царство Небесне – це весілля, банкет. І якщо я не маю сили або не хочу бути серед тих, хто теж іде до Царства Небесного і теж запрошений на цей весільний банкет, то і мені там місця немає, бо я не схочу туди піти.
І інше місце хотілося наголосити і просто, знаєте, зробити акцент, що є учні, апостоли, і Господь поклав на них руку, дав Духа Святого, і ми святкували Тройцю. І сьогодні теж свято, День Святого Духа, коли на апостолів зійшли, зійшов Він. Ісус поклав руки на апостолів, апостоли поклали, поклали руки на своїх учнів і передали цю благодать іншим. І так з'явилося священство. І ми думаємо, думаємо, що можна самому спастись. Може і можна, може є такий шлях, але шлях, який залишив нам Ісус, відомий. Це церква і це священство. Якщо священник покладає руки, він розв'язує гріхи після покаяння. Або навпаки, він коли зв'язує, то і зв'язується на небесах. Хибне таке, знаєте, уява сталося, що, знаєте, я сам собі господар, я все сам зможу, і спастися сам зможу. Хто мені вказівник? Ви знаєте, священник, звичайно, не вказівник. Він той свідок Христовий, який має благодать від Господа, покласти руку і розв'язати ці гріхи, або не покласти, і нехай вони будуть зв'язані тоді і на небі. Людина, яка горделива, ніколи не прийметься, а людина, як Ісус, смиренна і в покорі знаходиться, вона послухається цього Слова Божого і виконує його. І я, як священник, послухаюся і не буду горделивим казати, от я щось можу. Да нічого я не можу. Це благодать Божа може через мене це зробити, а не я щось можу зробити. Коли людина підійде до священника нерадивого з цим, в покорі і в послусі, то який би там священник, що б там не говорив, він виконав своє, і Господь силою своє зробить прощення, помилування. А якщо я з горделивістю підійду, то як би там священник був нерадивий, та все я тобі розрішу, дай мені тільки грошей. Ніколи він до Царства Небесного тоді не отрим, не потрапить. І це те, що написано в Святому Письмі, те, що ми повинні прийняти і світлим своїм розумом збагнути. Саме так написано, і саме так мені треба жити. Амінь.